Показати історію революційних подій в Україні від листопадового мітингу та розстрілу мирних людей на Майдані у Києві до анексії Криму покликана виставка у Волинському краєзнавчому музеї. Її назва символічна «Герої не вмирають», адже присвячена героям Небесної Сотні.
Вони вже стали національними героями. На їхніх прикладах будуть виховувати у школах, а їх іменами називатимуть вулиці. За право бути вільними герої Небесної Сотні віддали своє життя, але подарували мільйонам українців надію на зміни. Працівники краєзнавчого музею ще взимку розпочали збір експонатів з Майдану. Частину передали родичі загиблих та учасників Революції Гідності. Кожен представлений тут предмет має свою історію.
Розпочали ми виставку взагалі першим мирним мітингом з побудовою так званої йолки, мітинги, які були в нас в Луцьку, події. Продовжили ми, звичайно, трагедією і Небесною Сотнею. Завершили ми нашу виставку подіями анексії Криму. Ось у нас навіть є матеріали із незаконного референдуму в Криму, є плакати, які малювали наші діти проти війни.
Плакати з символікою Євросоюзу, бойові прапори, агітаційні матеріали з закликами до боротьби, пробиті кулями шоломи, щити, палиці, уламки бруківки, що стали зброєю мирних людей. Елементи ялинки, яка стала кривавим символом нового 2014 року. Фото, крізь які передано біль, страждання, розпач. Глядачі, які прийшли побачити представлене, ледве стримували сльози.
Це дуже емоційно і дивитися на цих молодих хлопців, які ще могли жити і жити, а вони вже полягли, їх немає. Ну, боляче, дуже боляче.
Зараз ми стоїмо під стендом, де який прапор, видно, що він з Києва, тому що від нього навіть чути димом. Так що виставка вражає, дуже така емоційно сильна виставка.
Дуже приємно, що вони належно пошановані і про них знатимуть, хай приходять люди і дивляться.
Окремий стенд присвячено нашим волинянам, які загинули на Майдані. Музейники переконані, пам'ятати тих, хто віддав життя за наше майбутнє – обов'язок кожного свідомого українця.